Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу, що можемо сьогодні бути тут, на молитовному зібранні, можемо поклонятися разом нашому Господові. І перш ніж ми будемо розмірковувати, одного разу мій брат Діма, він підійшов до батька, до нашого, і спитав: «Тато, про що можна казати проповідь?» Буває таке, що коли готуєш проповідь, немає тем. Ніяка тема не ложиться на серце, не знаєш, про що говорити, про що розмірковувати, про що навчати церкву. І батько мій сказав так, що «Діма, проаналізуй своє серце, проаналізуй себе, проаналізуй, що тебе бентежить, і подумай над тим, в чому ти хотів би розібратися. І коли ти побачиш щось, то почни казати проповідь як для самого себе. І таким чином ти зможеш підготувати проповідь для церкви». І знаєте, насправді це така ідея, що, по суті, церква, вона, у всіх людей є проблеми, але всі ці проблеми, вони якось схожі один на одну. І якщо це турбує мене, скоріш за все, це турбує і вас. Тому я сьогодні хотів би поговорити на таку тему, яка турбує особисто мене. Я думаю, що вона турбує вас так само. Я хотів би поговорити з вами на тему це стосунки, особисті стосунки з Богом. І сьогодні я хотів би розібрати, що таке особисті стосунки з Богом, чому вони важливі в житті кожного християнина, як їх можна досягати і що з цим можна робити. І знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні поміркували над цим, і оскільки у нас молитовне зібрання, хотів би потім помолитися за тих людей, які ще не мають стосунки, особисті стосунки з Богом. Я впевнений, що серед нас є люди, які ще не мають особистих стосунків з Богом, або у нас є наші діти, у нас є наші онуки, у нас є наші рідні, які, можливо, ходять дуже близько, але не мають особистих стосунків, щоб ми сьогодні згадали їх в молитві. Так ось, дорога церква, що таке особисті стосунки, особисті відносини з Богом і чому вони так важливі в нашому християнському житті? І я сьогодні хотів би розібрати, почати цю тему з того, чому особисті відносини з Богом важливі в житті християнина. І перше, про що я хотів би сказати, це те, що без особистих відносин з Богом неможливо мати спасіння.
Без особистих відносин з Богом неможливо мати спасіння. Давайте разом прочитаємо Євангеліє від Івана, 15 розділ, з 5 по 7 вірш. Христос каже: «Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам». Дорога церква, ми зараз прочитали з вами такий уривок священного письма, де Христос каже, що хто не перебуває в Христі, хто не перебуває в Бозі, хто не має з ним відносин, тот буде відкинутий. І знаєте, можна з цього зробити такий висновок, що неможливо перебувати у Христі і не мати з ним особисті відносини. Неможливо перебувати у Христі і не мати з ним особистих відносин. Так само написано в Євангелії від Матвія, 7 розділ, з 21 по 23 вірш, написано так: «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня». Знаєте, дорога церква, я на цьому тижні мав таке спілкування з одним таксистом, і він мене підбрав тут з церкви. І знаєте, коли він від'їжджав, він так придивлявся, що ж це такий за храм. І знаєте, це стало темою для розмови. Ми з ним почали спілкуватися, і знаєте, так розмова перейшла в свідоцтво про Ісуса Христа. І коли ми почали спілкуватися, цей таксист, він сказав, що я вірю в Бога, да, Бог існує, Бог в моєму серці. І коли ми почали потім спілкуватися про те, що треба примиритися з Богом, що треба покаятися перед Богом, треба прийти в церкву і стати частиною церкви, він сказав: о, ні, церква то не моє, церква там крадуть гроші, там ось дивіться, там хто, знаєте, якісь там представники якоїсь конфесії, на яких машинах вони їздять і так далі, тому подібне. Ні, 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 я в церкву не піду.
Ну, знаєте, коли ми почали говорити з ним про гріх, то ця людина почала мені заперечувати. Ця людина сама каже, що я знаю, що які гріхи перед Богом страшні, які гріхи не страшні. І знаєте, на жаль, наша розмова не пройшла далі, тому що ця людина, вона мала свою думку, що Бог за ті гріхи нічого не зробить, за ті гріхи Бог накаже, я ті гріхи не роблю, ці роблю, і мені нормально. І знаєте, це дуже такий ясний приклад, коли людина вірить в те, що Бог існує, і навіть молиться, тому що ця людина каже, я молюсь, у мене навіть є ікони вдома, але ця людина не має особистих стосунків з Богом. І знаєте, дуже багато людей, які нас оточують, вони поступають так само, навіть іноді і в церкву ходять, і пісні співають, але особистих відносин з Богом вони не мають. І люди вірять в серці, вірять, що Бог з ними, але знаєте, в Священному Письмі написано, що і біси, вони так само вірять, що Бог є, але вони не мають з ним особистих стосунків і не будуть мати. І саме про таких людей Христос сказав, що Він ніколи їх не знав. Навіть коли вони казали, що «Господи, ми таке робили з Твоїм ім'ям, ми бісів ізганяли, ми чудеса творили». Христос каже, я ніколи вас не знав. Це дуже страшне становище, дорога церква. Тому особисті відносини в житті християнина – це дуже важливо. Друге, про що я хотів би поміркувати, без особистих відносин з Богом немає безпеки в житті. Коли ми не маємо особистих відносин з Богом, ми не маємо повноцінної безпеки в житті. В посланні до Колосян в першому розділі написано так: «В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Він раніше усього». Знаєте, в цьому вірші написано про те, що Господь все створив. Господь творець всього, і Господь все контролює. І коли ми маємо з Богом особисті відносини, ми можемо повністю Йому довіритися. В притчах написано: «Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний». Неможливо повністю довіритись Богові, неможливо повністю довіритись Богові і при цьому не мати з них особистих стосунків. Це такі поняття, які вони не можуть пересектися. Якщо ми не маємо особливих стосунків з Богом, ми не зможемо повністю йому довіритись. І знаєте, дуже гарно в цю історію кладеться історія про Давида. Якщо пам'ятаєте, що коли цар Саул, він шукав, як вбити Давида, він за ним гнався, намагався його схопити. І оскільки Давид мав особисті відносини з Богом, то написано, що Бог тримав контроль над всією цією ситуацією. Перша книга Самуїла, 23 розділ, 14 вірш, написано так. Давид же певний час перебував у пустелі в недоступних печерах. Потім у нагірній місцевості пустелі Зів. Він там скривався від Саула. І написано, що хоча Саул щодня шукав його, проте Бог не віддав Давида в його руки. Представте собі, що Саул мав велику отару людей, і Саул шукав Давида, там послав якихось розвідників, якось шукав інформацію, де Давид ховається, щоб його знайти. Але у Бога були інші плани. Тому, друзі, коли ми маємо особисті відносини з Богом, ми можемо довіряти Богові повністю, що Бог тримає все під своїм контролем. Як написано, жодна волосина не впаде з нашої голови без відома Бога. Без особистих стосунків, відносин з Богом немає благословіння в житті. В послання до Філип'ян, 4 розділ, 19 вірш написано так. «А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовільнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі». Дорога церква, через Ісуса Христа ми маємо благословіння в житті, бо наш Бог – це небесний Батько, який бачить нашу потребу і відповідає на неї. Коли в нашому житті є особисті відносини з Богом, ми можемо не переживати. Бог все тримає під своїм контролем. В посланні до римлян написано так: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє на добро». Люди цього світу, які не мають з Богом особистих відносин, вони не можуть сказати, що мені все сприяє на добро. Це буде самообман. В Біблії написано, що ті, хто люблять Бога та покликані за Його постановою, їм все сприяє на добро. Тим, хто люблять Бога і покликані за Його постановою, їм все сприяє на добро. Бог, як наш небесний батько, піклується і благословляє своїх дітей. Без особистих відносин з Богом немає спокою в житті. І Ісус в Євангелії від Матвія пише такі слова: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас».
Дорога церква, люди цього світу ніколи не зможуть мати повноцінний і довгий спокій, тому що нічого з цього світу не може дати нам надію. Все ламається, імперії розпадаються, гроші знецінюються, здоров'я може нас підводити. Все, що ви бачите тут в фізичному світі, воно ненадійне, тому що воно має дату свого створення і дату своєї смерті. Навіть якщо це якийсь там супервеликий, якийсь там, не знаю, корабель, який дуже великий, все одно, знаєте, пройде 100 років, цей корабель буде розсипатися. Гроші знецінюються. І вже були такі історії, коли люди щось відкладали, щось робили, знаєте, там якісь збіркнижки і так далі. І в один момент цих грошей не ставало. Або інфляція, коли люди мали якісь там збереження, і коли долар, знаєте, дуже піднявся в ціні, то нічого не відбулося, просто люди стали в 2 або в 3 рази бідніші. І люди, які надіються на гроші, які покладають свою надію на гроші, знаєте, ця надія, вона їх дуже скоро буде підводити, тому що це так само ненадійно. Але тільки наш Господь, Він вічний, і тільки коли маєш з Ним особисті відносини, можеш покладатися на Нього, на всі 100%. Тому що Бог був завжди і завжди буде. Написано, що мир залишаю вам, це каже Христос нам. Мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. І знаєте, останнє, що хотів би сказати про стосунки з Богом, що відсутність особистих відносин з Богом говорить нам про зайнятість нашого серця. Христос каже в Євангелії від Матвія, що ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Якщо людина не будує свої стосунки з Богом, особисті стосунки з Богом, скоріш за все, серце людини вже зайнято чимось іншим або кимось іншим. Знаєте, наше серце, воно має тільки одне місце. І на цьому місці повинен бути Бог. Це можна порівняти з державою, де ключові рішення може приймати тільки одна людина – президент або король, або, можливо, прем'єр-міністр. Якщо в державі будуть багато людей, двоє, троє, які будуть приймати ключове рішення, то, знаєте, це буде до того часу, як це не буде перетинатися, коли одна людина захоче одного, інша людина захоче іншого. І буде погром, і держава, вона розпадеться через це. Так само і з нашим серцем. Наше серце створене для одного господаря, для нашого Господа. А іноді люди садять на це місце щось або когось іншого. Якраз небажання побудувати відносини з Богом може свідкувати, що в серці людини щось заважає, щось вже зайняло це місце.
І знаєте, ми зараз дізналися про те, що особисті відносини з Богом, вони мають дуже ключову роль в житті кожного християнина. Давайте тепер розберемось, що це таке і як ми можемо отримати ці відносини з Богом. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, давайте подивимось на історію взаємовідносин Бога і людини, яка описана на кожній сторінці Біблії. І подивимось, яка історія взаємовідносин Бога і людини була на кожному етапі. Неважливо, був це період Едемського саду, або період закону, або період, коли Христос ходив з людьми. Ідеальні стосунки людей з Богом налічували такі принципи. Перше. Люди вірили в Господа, що Він є єдиний Бог. Друге. Люди спілкувались з Богом як з особистістю, і люди чули Бога. Третє. Люди виконували те, що Бог їм казав. І четверте. Люди мали праведність. Якщо ми проаналізуємо будь-якого персонажа Біблії, будь-якого героя віри, то ми можемо побачити, що всі ці чотири принципи були в житті людини. Це все називається одним словом поклоніння. Візьмемо, наприклад, Авраама. Він був названий другом Бога. Він вірив, що Господь є Бог. Авраам мав спілкування з Богом. Авраам робив те, що Бог йому велів, і мав праведність. Давайте подивимось на Давіда. Давід мав спілкування з Богом. Він вірив, що Бог є, він мав цю праведність і робив те, що Бог йому сказав. Мойсей, Ісус Навін, Петро, Павло, Тимофій і інші люди, які зустрічаються на сторінках Священного Письма, які є героями віри, вони якраз будували своє життя на цих чотирьох принципах. Знаєте, були люди, наприклад, які майже поклонялися. Якісь принципи вони використовували, але якісь не використовували. І є такий принцип, це Саул, є така людина. Він робив все, він молився, да, він вірив, що Господь є, він ходив перед Богом. Але, знаєте, в ключовий момент Саул не зробив так, як йому повелів Господь. Або деякі учні Христа, які ходили пліч-опліч за Ісусом, вони були разом з Ісусом, вони бачили, вони мали спілкування, вони вірили, що Ісус є Син Божий, до того моменту, як Христос їм сказав за хліболамання. І написано, що багато учнів, вони соблазнились про це, і вони відійшли від Ісуса Христа. Тому, друзі, наше поклоніння Богові повинно бути повним. А праведність, вона повинна бути від Христа, бо Він постраждав за нас, подарувавши нам свою праведність. Коли ми будемо повністю поклонятися Богові, коли ми будемо вірити, що Господь єдиний Бог, коли ми будемо робити те, що Господь казав, коли ми будемо поклонятися Господові і Чути Бога, чути, що Господь хоче нам сказати, мати з Ним особисті відносини і спілкування. Христос сказав Євангелії від Івана: «Ви друзі мої, якщо чините те, що я заповідую вам». Ми будемо друзями Христа. І як почати будувати особисті відносини з Богом, якщо ми ходимо в церкву, якщо ми слухаємо дуже багато про Бога, якщо ми відчуваємо, що цих особистих відносин з Богом у нас немає? І знаєте, все починається з покаяння, все починається з звертання до Бога. Апостол Павло дуже яскравий приклад цього. В дії апостолів написано про покаяння апостола Павла, як це відбувалося. Це 9 розділ з 5 по 6 вірш. Він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь сказав: «Я Ісус, якого ти гониш. Важко тобі йти проти рожна». Він із тремтінням і жахом сказав: «Господи, що ти хочеш, щоб я зробив?» Господь сказав йому: «Устань і йди в місто, і тобі буде сказано, що ти маєш робити». Апостол Павло тут визнав Ісуса Господом. Він сказав: «Хто ти, Господи?» І Ісус йому відповів: «Що ти хочеш, щоб я зробив?» Апостол Павло, він був згідний підкоритися Богові і робити те, що Господь йому каже. І він був готовий виконати повеління Бога. І знаєте, Павло поклонився Богові, і таким чином стався початок його особистих відносин з Богом. І знаєте, для нашого життя, якщо ми хочемо будувати особисті відносини з Богом, нам треба поклонитися. Треба прийти до Бога, треба звернутися до Нього і сказати, хто ти, Господи, і що ти скажеш мені робити. Ми зараз будемо молитися, дорога церква. Якщо ви відчуваєте, що в вашому житті немає цих відносин з Богом особистих, і якщо ви відчуваєте, що ви якось втратили ці відносини, ви можете молитися, ви можете покаятися перед Богом, вийти сюди, помолитися або з місця призвати ім'я Господа і сказати, хто ти, Господи, що скажеш мені робити. Якщо у нас є особисті відносини з Богом, давайте молитися за тих людей, за наших рідних, за наших близьких людей, які, можливо, дуже багато років проходили в цю церкву, які дуже багато чули про Бога, які дуже багато бачили свідоцтв, але так і не побудували свої відносини з Богом, особисті відносини з Богом. Давайте їх згадувати в молитвах, вголос або про себе, і будемо зараз молитися і в цьому прославляти нашого Бога. Амінь.